А може, я несправедлива до неї? А може, таку дружину й треба козакові? До печі й до городу, до курей, до свиней, до ради й до поради і вночі, до любові. Таку м'якеньку й теплу, як перестиглу грушку, щоб тільки дивилась в очі і ні про що не питала. Приніс чоловік додому свою потовчену душу, а жінка, як подорожник, до виразок всіх приклалась. Що в неї хата не хата, а так прикала бо краю. У неї на двох глупоти, в нього розум на двох. Він в цьому твердому світі, може, ніякий, з краю. Зате як прийде додому, для жінки він цар і Бог. На неї можна нагримать, і можна її побити, вона простить, приголубить, розсолу тобі внесе. Ти, може, од мене втомився, мене потрібно любити. А там треба тільки женитись, ото женився і все. То дай же вам Боже щастя. Прибийте собі підкову. Нічим не журися, Грицю. Усе, як я, промине. Але ні навмисно, Грицю, ні просто так, випадково, ні словом лихим, ні добрим. Ніколи не згадуй мене.